Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про інструмент, який стане незамінним помічником у вашому господарстві. Акумуляторна мийка високого тиску PROFI-TEC P H P W тридцять двадцять. Ця мийка стане потужним мобільним та автономним пристроєм, який дає змогу швидко та ефективно очищати будь-які поверхні без підключення до електромережі чи водопроводу. Де можна використовувати PROFI-TEC P H P W тридцять двадцять? Цей інструмент має широке застосування, і ось кілька варіантів, де він стане вам у нагоді. Автовласники для миття машин, е, мотоциклів, велосипедів, тобто певні якісь деталі. Забудьте про черги на автомийках. Домовласникам для очищення дворів, фасадів, вікон, терас або, е, садових меблів, садівникам для поливу рослин, любителям активного відпочинку для миття човнів або якогось туристичного спорядження для кемпінгу, е, будівельникам та звичайним майстрам для очищення інструментів, обладнання, плитки або бруківки. Алюмінієва помпа забезпечує надійність і довговічність роботи. Забір води з будь-якого джерела. Пристрій працює незалежно від стаціонарного водопостачання та підтримує використання води з відра, бочки чи природних водойм, що робить його ідеальним для мобільного застосування. Однак при прямому підключенні водопостачання показники роботи, е, значно будуть кращі. Високоякісний піногенератор для активної піни підвищує ефективність вашого миття. Економія води. Порівняно з традиційними мийками, е, він витрачає значно менше рідини. Безщітковий двигун – це підвищена продуктивність та тривалий термін служби. Багатоструменева насадка з легким перемиканням із п'ятьма видами дозволяє підлаштовувати ваш потік води, адаптуючи його до різних поверхонь і типів забруднень. Міцний корпус захищає від різних падінь та пошкоджень. Робочий тиск тридцять бар. Достатній для ефективного видалення бруду, пилу, жиру та інших забруднень з різних поверхонь, а також ел сі ді дисплей. Відображає основні параметри вашої роботи. Ну а зараз ми перейдемо з вами до комплектації. Що ж входить? Е, сама мийка приходить вам в такому, е, пластмасовому кейсі, зручний для транспортування. Всередині на вас чекає сама мийка, ну ми вже її дістали. Два акумулятори, один ми вдягнули, один в кейсі.
Ось другий акумулятор. Інструкція з експлуатації. Також в комплект входить зарядка, тобто ви можете заряджати ваші акумулятори. Гнучкий шланг для забору води, він йде п'ятиметровий. Фільтр сітка. Ось так виглядає. Пінна насадка. Швидко від'ємний перехідничок. Мийний пістолет з регульованою форсункою, вона є в п'ятьох позиціях. Та контейнер для миючого засобу. Наша мийка високого тиску оснащена потужною алюмінієвою помпою, що значно відрізняє її від конкурентних моделей із пластиковими насосами. Ну а зараз ми вам продемонструємо е, алюмінієву помпу та розберемо мийку. Додатковою перевагою є металевий захист двигуна та редуктора, який підвищує міцність конструкції та запобігає механічним пошкодженням. Це гарантує надійну роботу пристрою, продовжує його експлуатаційний ресурс і забезпечує стабільну продуктивність у будь-яких умовах. А зараз ми перевіримо, як ця мийка працює, тому наступні кадри будуть уже в роботі.
Ну що, друзі, ми вийшли з студії на подвір'я для того, щоб протестити нашу акумуляторну мийку високого тиску. Давайте поглянемо, що вона може.
А ми дякуємо вам за те, що ви подивилися наш огляд. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. Посиланнячко на дану мийку ми залишимо в описі під відео, ви можете замовити на нашому сайті. Нагадую, що доставка по Україні безоплатна. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність.